Так, мої вітання, друзі, колеги. 20 квітня. Бачачи оцю картину, можна б сказати, будь готов до посіву сої, але ми цю картину вже спостерігаємо тиждень, не більше, не менше, кожного дня отака картина не змінюється. Ні одна квіточка ще не відкрилась, і це вже тиждень. Холодно. Холодно, трошки нетипово цей рік. Оця хронологія подій по цвітінню кущів, дерев і всього остального. Терен уже зацвів, абрикоса вже отцвітає. Ну, як завжди, ми на цвітіння абрикоси побачили характерне похолодання. І отой короткочасний дощ, який я вже згадував, він дав порядка 30 мм за 10-15 хвилин. І 2 дні моросило, наморосило 5 мм. Тому в сумі 35 мм вже мається. Опадомір стоїть на відкритій ділянці і фіксуємо, що буде далі. Так, ну а по сої ми готові. Вона вже стоїть оброблена фунгіцидно і інокулірована. Скажете, так були ж спори минулого року про доцільність інокуляції і так далі. І фунгіцидна обробка якоби не завжди є доцільна, особливо в нульовому обробітку ґрунту, але не всі поля є такими прям ідеальними, як оті 4 гектара експериментальні, де ми суміш покривних культур, да, ознаки здорового ґрунту там є, і по тій ділянці можна було б сміло фунгіцид і не приміняти взагалі. І інокуляцію тим паче не приміняти, бо ви бачили, соя, яка входила в суміш покривних, мала бульбашки, живі, робочі, буквально тільки взійшла, вже мала. Тому боязні за те поле взагалі ніякої немає. Але не всі ж поля однакові і подібна картина не везде присутня, і є ділянки взагалі, які тільки-тільки вводяться в систему нульового обробітку. Тобто це тільки другий, третій прямий посів буде. І соя там вперше. Є така десь порядка 25-30% площі, які на цей рік буде займати соя. Сою не бачили взагалі. Тому, звісно, інокуляцію ми провели. Так, це соя Ваніна і соя Медея. Соя, яку ми вже, <laughs> получається, другий рік ніяк не можемо висіяти. Вона в бегі стояла, зберігалась в ангарі. Вона вже була фунгіцидно оброблена. Отак вона виглядає. Це вже повторно ми її обробили фунгіцид, бо він має здатність втрачати свою дію з часом. Повторно оброблена фунгіцидна і інокулірована. Скажете, що він окремо стоїть і що він так помальований. Звісно, експеримент ми ще раз проведемо і підтвердимо, чи стоїть, чи не стоїть, бо всі експерименти, які мають якісь такі моменти доказової бази, вони повинні проводитися в повторності і неодноразово. Тому і цей рік ми теж проведемо той самий досвід. Ми беремо неінокуліровану сою. Соя на цій ділянці, де планується висіяти цю медею, воно мало сою поза той рік. І, звісно, ми маємо там побачити на неінокулірованій сої бульбашкові бактерії, ті, що вже те поле заражене. Має воно вже ті бактерії. І, звісно, оця інокуляція, яку ми провели всеобщу, вона може їй і не потрібна, а може і потрібна. Проте ми і пересвідчимося на полі. Як зробимо? Пуста сівалка приїжджає, ми засипаємо цей мішок неінокулірований і фунгіцидно не оброблений сої. Ну, цей фунгіцид, я думаю, вже себе втратив, тим більше ми не так якісно його обробляли, це ще не бетономішалкою, а шнеком. Ми його засипаємо і просіваємо там десь орієнтир якийсь, може дерево якесь, може з кута, проїдемо діагональ і побачимо, чи буде відрізнятися вона від протруєної і інокулірованої. Вона буде на полі, яке входить в 27 гектар, це 10 гектар буде, це тона на 10 гектар, які були вперві введені в нульовий обробіток. Подивимося. Тобто там уже достатньо все произошло, структурований класний ґрунт, помірний покров після пшенички. Тобто ті умови, які ми спостерігали на трьох експериментальних гектарах минулого року після пшениці, соя після пшениці, ми вже воспроизводимо на більшості площі, десь 2/3 площі буде іменно в цих умовах. Тому за сою особо не переживаємо, а як вона себе покаже стосовно інокуляції, подивимося. Так, це Це Медея. Троїли ми, як і минулого року, в бетономішалках, дві штуки стоїть. Бег рядом або підкатуються вони до бега недалеко. Відрами всипаємо по 4 відра в кожну. Вливаємо мірним стаканчиком ту кількість суміші, яку ми туди хочемо внести. І вона колотиться. Тим часом опрокидуємо в мішок уже те, що поколотилось. Ну і так само засипаємо, та вже готова. І таким чином, доволі швидко граючись, це все відбувається. Зато протруйка дуже якісна. Воно все оброблено 100%. Так, в принципі, по сої сказати більше нічого. Використовували, хотіли використати інокулянт сухий, біоновський, обичний на торфі, той, що ми користувались 2 роки подряд до штатовського. Минулого року Optimize ми брали, ви знаєте, ціна, звісно, космос по порівнянні з тим біоновським сухим. І нас цілком влаштовував і він. І враховуючи те, що не всі поля потребують, ми хотіли замовити його. Але там, де ми його замовляли раніше, созвонились, та щось немає, та туди-сюди, та візьміть ви лучше Optimize. Ну, якось так, витрачатися особо не хотілося, та й смисла особого немає. Ну, ми подивимося на складі, може, щось знайдемо, якісь отзиви нехороші були, там, ну, щось почали, видать, хотіли все-таки побачити те, що, ну, як, не побачити, а продати те, що в наявності було, та і все. Або те, що дорожче стоїть, бо, ну, всі прекрасно це розуміють. Ну, ні, ні. Лаврик ЛТД, знаєте ви його, набрав, кажу: "Слухай, а ну підскажи, що". Ну, так як він молодий і хваткий парень, і зв'язки в нього маються в усіх офіційних представництвах, бо він є теж менеджером одної з фірм. Він все знає, він все в курсі. Кажу: "Посоветуй, ціна, якість таке, щоб цей і скоренько, бо таке на вихідних, може тепло, не тепло, треба обробити". Сработав дуже швидко. Каже так: "Максим Адванс є, ціна, якість люкс, і Хайкот Суперсоя. Теж буде через день у вас". Ну, дійсно, на почту через день і прийшло. Так.
Звісно, це упаковочка, там іде пакет оцей з бактеріями живими, а це живильне середовище, яким воно живиться, будучи на сімінах. Ну і, звісно, фунгіцид. І фунгіцид. Согласно всім рекомендаціям, ми це все діло заколотили в відрі і протруїли. Спочатку висадились. Чим злякало, коли ми обробили, засипали вже в мішки, через деякий час підійшли до мішка, хотіли так передивитися, чи не багато ми рідини кинули, чи воно там не позлипалось. Ми були в шоці, воно одним суцільним куском, зараз воно там м'якеньке, а воно стояло одним суцільним куском, просто як моноліт. Взагалі не рушилось. Тобто отак тикаєш його, а воно тверде, як деревина. Блін, думаємо, позлипалось. Уже аж трошки злякались, трошки почали його пробувати шевелити, розшевелюється, але все одно якимись такими прямо аж брилами. Ну, думаємо, твою ж нехай дивізію, опять ці грьобані експерименти. Трохи цей, но пройшло буквально трохи часу, особливо, ну це ввечері ми вже дотруювали, а вранці прийшли, беремо, а воно все розсипчате, все нормально. Тобто цей ефект злипання, він якийсь був, я не знаю, короткочасний, чи поки вологу ту не потягнула соя, можливо, либо якісь там процеси не произошли. На даний момент все люкс. Ну, таку особливість треба, мабуть, знати, або, ну, по крайней мере, ті, хто стикались, або стикнуться далі, не лякайтесь. Все нормально, вона вся м'якенька, все нормально. Фух, ну ми трохи висадились, якщо чесно. Так, по сої сказав, підготовлено чим на цей рік сказав. Буде два, поки що два. Можливо, щось додається ще. Буде медея і буде соя вані. І все. Оце всі сої на цей рік на наших площах. Слідкуємо далі.